Ви думаєте, що це відео буде знову про нас, про наш фонд і про те, які ми гарні хлопці.
Але це не так. Це відео про людей, яких ми зустрічаємо в нашій роботі, про людей, які змінюють цю країну, допомагають іншим і роблять багато добрих справ.
Слава Україні!
Крутий французький архітектор, який полюбив Україну усім серцем. Його головний меседж в тому, що в архітектурі має відображатись наша культура. Максимально антирадянський підхід копіпасту, щоб кожне місто мало власну ідентичність.
My name is Martin Duplantier.
Мене звати Мартен Дюплантієр, я архітектор, живу в Парижі та Бордо.
I'm architect. I live in Paris, Bordeaux. Uh, been connected to, to Ukraine for the last um, eight years now.
Я пов'язаний з Україною протягом останніх восьми років.
Um, I've been giving a lot of uh, workshops and conferences, lectures, work, you know, master classes in different universities in in, uh, in Ukraine, and um, and yeah, and that's that's how I got connected to uh, to this great country.
Проводжу багато воркшопів, конференцій, лекцій, а також майстер-класи в різних університетах України. І так, це те, як моє життя пов'язалося з цією прекрасною, неймовірною країною.
That's also why um, I actually did everything I could to uh, help since uh, February twenty-fourth of last year.
І ось чому я насправді зробив усе, що міг, щоб допомогти, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року.
Pictures of Maria Prymachenko.
Ми знаємо одне одного через дуже хорошого спільного друга.
Well, actually, we know each other through a very good friend, uh, common friend.
Дмитро, фотограф з Парижу, попросив мене допомогти його другу архітектору з Франції.
And he always told me about, um, about this Andrei and Andrei and, uh, and this foundation, District One.
І він завжди розповідав мені про Андрія і Андрія, і про їхній фонд «Район номер один».
Він шукав людей і хотів допомогти їм з роботою, тому що розумів, що архітекторам дуже складно знайти в іншій країні собі місце.
Uh, telling me, Martin, next time you come, we have to meet, et cetera.
Коли ти приїдеш, вам потрібно зустрітись. Тому ми нарешті зустрілись, і у цих хлопців класна енергетика.
So we finally met, and, uh, it was great, great energy.
Виявилося, що ця людина – це просто космос.
I would, uh, always, uh, remember and, uh, and the concept I'm also trying to, uh, tell all of my, my friends and, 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 and connections in, uh, in France is that there is an, an, an enormous and um, huge energy in this, uh, in this time, in this country, very positive, very fighting spirit that's just unbelievable.
Я завжди пам'ятатиму своє бачення, свою думку, якою я завжди ділюся зі своїми друзями, приятелями у Франції і по всьому світу. Вона полягає в наступному. У цьому часі і в цій країні настільки потужна енергетика, настільки позитивний, войовничий дух – це просто неймовірно.
І хто б мог би подумати, що цей архітектор зараз буде з нами робити, розробляти дуже прикольні проекти. І він просто от майже рік, до того, як ми з ним почали працювати, просто їздив в Україну, намагаючись хоч якось бути корисним.
I felt like deeply in, in me that I had to do something, uh, not only from my computer and my telephone in, uh, in French, but also to be, uh, able to tell what is there with my own words.
Я настільки глибоко відчував, що мені потрібно щось робити, не тільки через комп'ютер чи телефон, сидячи у Франції, але й щоб я міг розповісти, що там відбувається, побачивши це особисто.
I was in Paris.
Я був у Парижі і почав отримувати повідомлення вночі про події в Україні.
I started to, to, to get some, <clears throat> some messages, uh, uh, during the night.
Також я пам'ятаю, на екранах всіх телеканалів показували знищену архітектуру.
And I remember as well seeing in the background of all the T V, um, channels, um, the broken architecture.
Uh, the, the broken buildings, the, the demolitions.
Знищені будівлі, руйнування. І, і потім я почав розуміти, що це не випадковість, а чітка стратегія терору.
And then I started to understand that actually there was a clearly a strategy of terror, a strategy also of, um, annihilation of uh, Ukrainian identity and Ukrainian landmarks and Ukrainian heritage.
А також стратегія знищення української ідентичності, українських пам'яток і української спадщини. І ось як я взагалі почав роботу разом з групою моїх друзів, архітекторів з України.
And, uh, and that's how actually I started with a group of, uh, of, um, of friends, of architects from Ukraine.
Спільними зусиллями ми створили певну картографію, таку собі мапу всіх архітектурних втрат в Україні.
We started together, uh, uh, some kind of a cartography, a mapping of all the heritage losses in the country.
It's a duty that actually every European should feel, that uh, helping Ukraine is helping ourselves as well.
Це обов'язок, який насправді кожен європеєць повинен відчувати, що допомагаючи Україні, ти також допомагаєш собі, бо Україна бореться за свободу, свободу Європи, цінності.
And uh, Ukraine is fighting for freedom, for freedom of uh, Europe, for values. It's a clash of two systems, the dictator, um, fascist system against democracy.
Це протистояння двох систем – диктаторська, фашистська система проти системи демократії. І ми також належимо до тієї ж системи.
And uh, we belong to uh, the same system.
Ми підтримуємо вас.
We are, we stand with you.
So the first project we, we started to work on was, um, actually the, the protection of, of kids' shelters for schools, because we understood that, um, if kids don't go to school, um, they're the ones that are and hurt, hurt by, by this war the most.
Перший проєкт, над яким ми почали працювати, це захист дитячих притулків та шкіл. Ми зрозуміли, якщо діти не мають змоги ходити до школи, то вони страждають більше за всіх через цю війну.
Partly with you guys, uh, we're starting three schools in Hostomel.
Частково з вами, хлопці, ми починаємо роботу з трьома школами в Гостомелі.
And for this, we made an atlas, uh, of the sixty-nine types of schools that you have in this country.
Для цього ми зробили атлас з різними типами шкільних споруд, які є в Україні. Е, також ми розробили стратегію побудови в межах цих шкіл недорогих приміщень подвійного використання для укриттів і бомбосховищ, які можна використовувати в різних цілях, для мистецьких або спортивних заходів.
And we developed, uh, strategies to build within this school, uh, um, at a cheap cost, uh, a double use system for shelters, bomb shelters that could be used in different purpose, art purpose, sport purpose, et cetera. So it's not only a shelter, it's also a space for, for, for further, uh, uh, education.
Це не лише укриття, це не лише бомбосховище, це й простір для подальшої освіти.
And we want to, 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 to bring this, uh, kind of uh, toolbox to any school.
І саме тому ми хочемо привнести таке у будь-яку школу.
We want this to be useful for everyone.
Хочемо, щоб вони були корисними для всіх.
So we do an open source, uh, uh, program where anyone, any municipality, any director of school can use this document to adapt, uh, this or that school.
Ми створюємо програму з відкритим кодом, щоб будь-який муніципалітет, директор школи змогли використати цей документ і адаптувати це під їхню школу, розумієте?
We explain how to build it, we explain how to, uh, uh, to strengthen the walls, to build it outside.
Ми пояснюємо, як це будувати, як зміцнювати стіни чи побудувати це ззовні.
And we've been working with Israeli, um, experts on structure, on, uh, ventilation, on water, so that it's really relevant, it's really, uh, uh, to the best, uh, comfort Kids.
І ми працювали з ізраїльськими експертами над структурою вентиляції на воді, щоб це було справді актуально і головне, щоб це було дійсно найкомфортніше для дітей.
We've been starting to work with you guys uh, on Maria Prymachenko's uh, museum.
Ми з вами, друзі, почали працювати над музеєм Марії Приймаченко і розробили щось таке, що дійсно відображає цей прекрасний, цей неймовірний регіон на північ від Київської області.
And so we've designed something that is, um, that mirrors actually um, this uh, beautiful region uh, uh, in the north of Kyiv Oblast. Um, so we want this to be, you know, uh, with natural uh, resources, with, with wood, with stone, something simple and beautiful, open to this amazing valley uh, with the river.
Тож ми хочемо, щоб це було пов'язано з природними ресурсами, з деревом, з каменем, щось просте і красиве, щось відкрите до цієї дивовижної долини з річкою.
Well, we are uh, actually we're on the way to visit a site for a museum, and uh, the goal is to actually uh, work together on this on this particular museum.
Зараз ми їдемо, щоб відвідати місце, де знаходиться музей. Головна мета – це спільно працювати конкретно над цим музеєм.
What is the actually?
Що основне? Ми маємо відбудувати те, що тут було, чи нам слід зробити щось більше?
Should we should we rebuild what they had, or should we do something maybe even before talking about technical things?
Навіть перш ніж говорити про якісь технічні речі, я думаю, ми також маємо запитати себе, що це означає мати невеличкий музей дуже відомої на весь світ художниці у маленькому селі.
I think we should also ask ourselves, uh, what does it mean to have a small museum of a very famous painter in a small town like this?
Як це і як ми можемо щось з цього зробити?
And how do we make something out of it, you know?
Так, щоб люди захотіли прийти сюди.
Yeah, to make people feel here, yeah, come here. Yes.
Саме так.
Enjoy, visit, and maybe, you know, hang out, park.
Насолоджуватись, приходити сюди і, можливо, тут є гарне місце, щоб відпочити, можливо, цей гарний парк. Тож ми повинні скористатися цією можливістю, щоб якось об'єднати парк і музей, можливо, кафе, бібліотека, щось, щось на кшталт цього.
We should take this opportunity to kind of big, yeah. And park, museum, maybe, maybe cafe, maybe a library or something like this. And
Culture is what brings us together as a society, as a civilization.
Культура – це те, що об'єднує нас як суспільство, як цивілізацію, спонукає людину бути, скажімо, цивілізованою і хотіти зрозуміти, як все в цьому світі пов'язано і переплітається між собою.
That's what um, brings people um, uh, to be, um, let's say, civilized and, and to make sense of these uh, different uh, relationships, connections. And we, we want this museum to be, to be uh, useful for the, for the, for the whole Ivankiv uh, village.
І ми хочемо, щоб цей музей був корисним для всього села Іванків. Можливо, зробити його більш функціональним, додати щось для заходів, виставок, можливо, якихось культурних подій.
maybe community, events, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Ми можемо зробити три де-модель руйнування, щоб
We can do a three D model of the ruined one
Yeah.
зафіксувати і зробити
uh, to save
Yeah.
експозицію, як коли ти дивишся через окуляри і бачиш,
and make like an exposition, like when you look at the, at the glasses and,
Yeah, yeah, that'd be cool.
як це було
and you
That'd be very cool.
після влучання.
see how it was uh, after the heat, after the burn.
Yeah. Yes. Yes.
As I told you, it wasn't dedicated only to Maria Prymachenko.
Це місце було присвячено не тільки Приймаченко, але й усій українській культурі.
It was uh, dedicated to Ukrainian culture.
It's a responsibility for all of us, uh, Europeans, but citizens of the world, to actually uh, do everything we can to, to win this fight as, as soon as possible.
Це відповідальність для всіх нас, європейців, для громадян світу, насправді, робити все можливе, щоб виграти цю боротьбу якомога швидше.
I want to, to uh, put a finger on this strategy of, of, of killing uh, um, uh, and, and uh, destroying Ukrainian heritage and Ukrainian culture.
Я хотів би зараз звернути особливу увагу на цю стратегію вбивства і знищення української спадщини та української культури. Адже завдяки діям росіян їм потім набагато легше сказати всім: гаразд, немає України, подивіться, подивіться навколо, все зруйновано, України немає, культури більше немає, нічого немає.
Because then it's much easier for the Russians to say to everyone, okay, there's no Ukraine. Look, look around. Everything is demolished. There's no Ukraine. There's no culture anymore.
There's nothing. So we have to protect it as much as we can, and, um, and as, as, as well as the bodies, we have to, to save the souls.
Тому ми повинні захищати її, наскільки ми можемо, і намагатися зберегти нашу душу і врятувати саме те, що нас об'єднує.
We have to save, um, what, what brings us together. Um, at the moment in the country, there are three hundred thousand, uh, wounded, physically wounded people that are either military or civil, um, civilians, and there's a huge need of, uh, post-traumatic, uh, centers.
На даний момент в країні є триста тисяч поранених, фізично поранених людей, які є або військовими, або цивільними. Існує величезна потреба в посттравматичних центрах, і зараз ми запускаємо проєкт у Ніжині.
And we are launching a project in Nizhyn. So it's an hour and a half away from, from, from Kiev.
Це за півтори години від Києва.
It's closer to the front line, but far away enough, uh, not to be, uh, reached by the artillery.
Так, це ближче до фронту, але достатньо далеко, щоб артилерія не змогла дістати.
And we are here, um, um, starting to join the hospital, the university, and the post-traumatic center.
І саме тут, в Ніжині, ми починаємо співпрацювати з місцевими лікарнями, університетами для створення цього посттравматичного центру.
And we want the, the Nizhyn to be a center, a hub to, uh, for rehabilitation, for, uh, uh, you know, uh, helping, uh, uh, these wounded, uh, people to come back to normality.
Ми хочемо, щоб Ніжин став м, таким собі хабом для реабілітації, знаєте, щоб допомогти цим пораненим людям повернутися до нормального стану.
And we also work, uh, on a, on a cultural center in Bucha.
А ще ми працюємо над культурним центром у Бучі.
So we're working with kids because there's a school that is, that is going to be linked to, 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 to France.
Ми багато працюємо з дітьми, а там є школа, яка буде пов'язана з Францією. Це ще один міст між двома нашими країнами.
Uh, so it's, it's another bridge between both countries. And then we have our last project, which is much, much larger.
І наш останній проєкт, який набагато більший за попередній, масштабніше, це відбудова Ізюму, який майже повністю був зруйнований.
Uh, it's, uh, the um, rebuilding of Izium, the city of Izium that has been almost entirely demolished.
Щодо головної концепції для нового міста, для Ізюму, ми, ми намагалися знайти компоненти того, яким був Ізюм до Радянського Союзу і яким може бути Ізюм завтра.
The concept, uh, for, for a new city, for Izium, trying to, to find uh, the ingredients of what, what was Izium before the Soviets, uh, what can be Izium tomorrow. And, um, and it's very interesting to work also on this uh, um, uh, ability to, um, help Ukraine to build its identity of the twenty-first century.
І дуже цікаво працювати над цією можливістю допомогти Україні побудувати свою ідентичність двадцять першого століття. Що ж, друзі, не бійтеся, тут так багато хорошої, позитивної енергії.
Well, guys, don't be afraid. There's so much good, positive energy. Of course, there's still war
Звичайно, на Сході все ще триває війна, але, якщо чесно, Київ – одне з найбезпечніших міст світу зараз через повітряну оборону.
but to be honest, one of the safest cities in the world right now because of its air shield.
І є ще багато того, що потрібно зробити.
Um, and uh, there's still a lot of things to do.
Ми повинні продовжувати відбудовувати цю країну, робити її ще краще, позбавлятися від клятої корупції, і все вийде, все обов'язково вийде.
We have to keep on going, uh, rebuilding this country, make it even better, get, get rid of corruption.
Ми обов'язково виграємо цю війну і позбудемося цих росіян.
Will work out. War, we'll get rid of this corruption. And uh, and and Slava Ukraini.
Якщо ти маєш час, можеш поїхати з нами в Чернігівську область.
Ah, tomorrow. Tomorrow. Where are you going? Uh, to Nova Basani, it's one hour.
Мартен продовжує приїздити в Україну для роботи над своїми власними і нашими спільними проєктами по відновленню України. І на своєму прикладі показує, що будь-хто з будь-яким громадянством може робити добрі справи. Варто тільки захотіти.
Thanks again.
Далі більше.